Українська доменна система була створена у 90-х роках. Перші регіональні домени були запущені у 1993 році. Але тоді назви доменів прописав поточний технічний реєстратор, і фактично вони отримали рандомні імена. Частина з них мала україномовне написання, наприклад, Тернопіль.UA, Львів.UA, а частина російськомовне, наприклад, Київ.UA, Харків.UA. Так тривало доволі довго, і тільки у 2010-х роках почалася повільна українізація доменів. Наприклад, у 2011 році з'явився домен Черкаси.UA, а у 2015-му – Київ.UA. Новий сплеск українізації доменів розпочався після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. І першими про це заговорили ми, доменний реєстратор CityHost. Колеги-реєстратори та адміністратор національного домену UA Hostmeister підтримали нашу ідею, що ми маємо якомога швидше дерусифікувати нашу галузь. Про те, як саме відбувалася дерусифікація доменів, дивіться у другій частині відео, яка вийде незабаром.